Створимо просту презентацію, яку можна буде використовувати на уроках на сайті Canva. Для цього треба зайти на офіційну сторінку canva.com. Одразу, якщо не зареєстрований, пройти етап реєстрації, потім перевірити мову інтерфейса. Якщо вона не українська, можна змінити її в налаштуваннях. Після цього можна вже створювати дизайни. Для цього натискаємо кнопку «Створити дизайн», обираємо презентацію, розмір 16 на 9. Відкривається вікно конструктора. Посередині робоче поле наш слайд. Зліва інструменти, які нам знадобляться, щоб його оформити. За замовчуванням відкривається перший інструмент під назвою «Дизайн». Тут можна зайти вже такі шаблонні дизайни, які можна застосувати до всієї нашої презентації. Використовувати сьогодні їх не будемо, тому розглядаємо далі. Далі інструмент «Елементи». Це графічні елементи, які можна додавати на слайди. Фотографії, лінії, фігурки, якісь гіфки і так далі. Далі інструмент, який нам знадобиться, це текст. Переходжу в інструмент текст, бачу, що тут є заголовки, підзаголовки, основний текст і також, звісно, інструменти для редагування цього тексту. Сьогодні для створення простої презентації цих інструментів буде достатньо. Тема презентації буде на таку загальну тему, її можна використовувати на основах здоров'я, це вітаміни і здорове харчування. Я заздалегідь знайшла джерело, сайт, на якому я буду брати теоретичну інформацію. Цю теорію я буду переносити, оформлювати вже в якості презентації. Якщо розглянути і запланувати презентацію, то ми побачимо, що в нас буде перший слайд загальний, потім однотипні слайди, їх буде декілька, які будуть описувати конкретну групу вітамінів. І останній слайд – це буде як підсумок, до чого ми привели, до чого ми ведемо. Отже, на першому слайді буде якась загальна інформація. Я її візьму ось тут, я її скопіюю. Ctrl-C, переходжу знову в дизайн, додаю підзаголовок, Ctrl-V, інформація вставляється, і зверху в мене з'являються інструменти для редагування тексту. Я хочу, по-перше, трошки його підняти, тому так, перетащу його трошки наверх. Далі вирівняти за лівим краєм. Натискаю інструмент вирівнювання, він вирівнюється. Далі я трошки ось так підлаштовую, як мені подобається, проставляю його там, де мені потрібно. Тепер я хочу, наприклад, змінити шрифт. Виділяю текст. Ось тут перелік шрифтів, їх багато, але вони розбиті по розділам. Я обираю розділ «Рекомендовані шрифти».
І вибираю той, який мені сподобався найбільше. Ну, наприклад, ось цей нехай буде. Так. Після цього можу, наприклад, змінити колір тексту. Натискаю на літеру А. Хочу, щоб текст був сірого кольору, але якісь фрази були виділеними, щоб на них звертали увагу. Наприклад, хочу виділити 13 вітамінів зеленим кольором і засвоювати їх з їжею, щоб головне кидалось одразу в очі. Після цього доцільно додати заголовок. Обираю заголовок, з'являється він тут, і я з клавіатури вводжу назву для всієї презентації. Тут будуть вітаміни в овочах. Тут буде сказано тільки про ті вітаміни, які можна знайти саме в овочах. Я виділяю тепер цей текст, обираю для нього інший колір, наприклад, зелений. І так, щоб овочі виділялись, я, напевно, також виділю це слово іншим кольором. Нехай помаранчевим. Вітаміни в овочах. Тепер не вистачає якогось графічного елементу для візуалізації. Переходжу в елементи, вводжу тут в пошуку, ну, наприклад, здорове харчування, і подивлюсь, що мені запропонують. Є графіка, є фотографії, є відео. Я обираю графіку. І одразу бачу, що є безкоштовні матеріали, а є платні. Платні позначаються ось такою короною, якщо навести на них курсором, буде написано «Про». Їх використовувати не можна в безкоштовному режимі. Тому обираю щось безкоштовне. І краще, щоб з гіфкою воно було, щоб якась анімація була, ну, наприклад. Це привертає одразу увагу, я розташовую цей елемент тут. Ось таким чином оформлюю свій перший слайд. Якщо мені треба чітко знати середину мого слайда, то переводячи ось так елементи, з'являється вертикальна така лінія. Вона означає, що зараз мій заголовок знаходиться чітко посередині сцени. Після цього я можу переходити до другого слайду. Натискаю плюсик, додається сам другий слайд. Тепер тут буде інформація конкретно про якусь групу вітамінів. Переходжу знову ж таки в теоретичний свій сайт і бачу, що перша група вітамінів – це вітаміни А. Я копіюю, виділяю, натискаю Ctrl-C, переходжу знову в Canva, обираю текст заголовок, Ctrl-V вставляю, вверх переношу, знову ось тут копіюю пояснення більш детальне, це я розташую в підзаголовку, Ctrl-V.
Піднімаю. І тепер, якщо подивитися, то тут написані ті овочі, в яких високий вміст вітаміну А. І ось тепер ці овочі я буду візуалізувати за допомогою елементів. Переходжу в елемент і по черзі вводжу назву кожного овоча. Це я видаляю попередній запит і вводжу. Спочатку йдуть брокколі. Ввела, натиснула Enter і шукаю. Можу знайти щось в графіці, можу щось в фотографіях, що мені більше подобається. Наприклад, ось це мені подобається, обираю, натискаю, воно з'являється на екрані. Зменшую, розташовую ось тут. Далі морква. Видаляю попередній, вводжу новий запит. Наприклад, вибираю ось цю. Капуста. Обираючи петрушку, наприклад, ось тут в фотографіях, я бачу, що вона горизонтально лежить, а я хочу її зробити вертикально. Для цього ось тут є такий поворот. Інструмент повороту, повернула її, зменшую, розташувала, ну, наприклад, ось такі овочі. Тепер я зменшу, підбираю розмір. І розташовуючи їх один біля одного, я бачу, що в мене з'являються ось такі відступи. Коли вони однакові, вони будуть підсвічені. Тому я цим користуюся, щоб відступ від елементів був однаковий. Ось так приблизно я оформлюю. Після того, як я додала елементи графічні, тепер я натискаю на свій заголовок, буду змінювати його колір. Переходжу в інструмент під літерою А, який так написаний. Тут в мене з'являються кольори документа. Воно автоматично підбирає кольори, які вже використані на цьому слайді. Або я можу використати кольори з фото. Я обираю кольори документа, наприклад, заголовок буде помаранчевим кольором, а підзаголовок нехай зеленим. Налаштувала так другий слайд, створюю третій слайд і бачу, що третій слайд буде аналогічний до другого. Буде також заголовок, буде підзаголовок і буде візуалізація у вигляді овочів за допомогою графічних елементів. Отже, я повторю повністю всі етапи, їх я показувати зараз не буду. Я одразу покажу вже готові слайди і налаштуємо останній слайд.
Отже, я завершила створення однотипних слайдів. Зараз швидко їх покажу. І переходжу до останнього слайду. Натискаю «Додати сторінку». І тут якесь узагальнення, що можна розібрати з дітьми. Ну, наприклад, ми це вели до того, щоб навчитися розбирати корисну їжу, яку ми вживаємо щодня. На прикладі відомої національної української страви борщ. Тому я можу зайти в елементи, в пошуку ввести борщ і пошукати, що мені запропонують. В графіці дуже багато платних матеріалів, тому зайду зараз фотографії, пошукаю. Ну, ось, наприклад, бачу, що це безкоштовна фотографія, розташовую її по центру і переходжу текст, заголовок і додаю борщ. Смачно і корисно? Запитання. Налаштовую колір цієї фрази. Ну, наприклад, нехай вона буде червона. І так як це запитання, яке задається дітям, можна ще елементами якось це підкріпити. І там, де елементи, пишу, наприклад, знак питання. Переходжу в графіку і обираю щось анімоване. Нехай буде ось це. Роблю менше цей елемент, розташовую приблизно ось тут. І тепер я можу скопіювати його і вставити Ctrl-C, Ctrl-V, другий елемент. Ну, наприклад, ось таким чином ми оформимо цей слайд. Тепер я хочу налаштувати анімацію для всіх елементів, які присутні на презентації. Для цього мені достатньо на будь-якому слайді натиснути на якийсь елемент, нехай це буде зображення, перейти в анімацію, обрати анімація для сторінки. Тут з'являться ефекти, які я можу підібрати. Я обираю ефект пульс. Так, ще раз обираю ефект пульс і натискаю «Застосувати до всіх сторінок». Тепер я переходжу на першу сторінку, називаю зверху свою презентацію так, як мені зручно, наприклад, вітаміни в овочах.
І готова її транслювати на повний екран. Для цього натискаю «Презентація», ще раз внизу «Презентація». Тут я можу гортати на наступні слайди. Анімація додана, кольори підібрані, візуалізація є. Робити таку презентацію дуже швидко, дуже зручно. Таким чином я її гортаю, до кінця доходжу. Можна ось тут натискати, регулювати або назад повертатися, або далі йти. Якщо треба вийти з повноекранного режиму, можна або тут натиснути на відповідний інструментик, або натиснути Escape. Цю презентацію також можна за посиланням передавати і прикріпляти на будь-яку платформу. Для цього треба натиснути «Поділитися». Ось тут обрати будь-хто з посиланням і що може робити – переглядати, коментувати або редагувати. Ну, найчастіше це просто переглядати. Після цього можна копіювати ось це посилання і, наприклад, ось так воно буде виглядати. Повертаюся назад. Окрім того, можна завантажувати цю презентацію на свій комп'ютер. Для цього треба натиснути «Завантажити», зверху обрати формат. Ну, формат тут є тільки PDF, який підходить. Можна у вигляді відео завантажити, ну, можливо, краще PDF. Залишаємо, оберемо сторінки, які треба завантажити. Якщо вся презентація, значить всі сторінки. І натискаєте «Готово». Після цього натиснути «Завантажити». Йде процес завантаження, і потім воно у вас падає на ваш комп'ютер, вашу папку завантажень. Якщо відкрити, то PDF-формат буде виглядати ось так. І так далі. Ось таким чином можна створювати просту презентацію для використання на онлайн-уроках або для використання на інтерактивній дошці в Canva.